3 липня 2025 року. Дата, яка назавжди залишиться чорним днем для всього футбольного світу. Рівно о першій ночі на 65-му кілометрі траси А52 на заході Іспанії автомобіль зірки Ліверпуля та збірної Португалії Діогу Жоти вилетів у кювет, перекинувся та згорів ущент. Діогу та його молодший брат так і не змогли вибратися з машини. І саме ця трагедія змушує нас згадати інші, неймовірно небезпечні моменти, коли від улюблених футболістів нас відділяли буквально секунди та кілька сантиметрів. Ви майже, напевно, не чули про ці випадки. І почнемо з історії, яка могла назавжди закінчити кар'єру і життя Криштіану Роналду. Якщо ти шукав найкращий футбольний телеграм-канал, вітаю, ти його знайшов. Світ футболу, топ-1 в Україні, найсвіжіші трансфери, інсайди, меми і найсоковитіший контент. Підписуйся на телеграм, посилання в описі. 8 січня 2009 року, після гучної поразки Манчестер Юнайтед, сер Алекс Фергюсон викликав усіх гравців на екстрене ранкове тренування. О 8-й на базі вже були всі, окрім Роналду. Кріштіану проспав повідомлення і прокинувся лише за 20 хвилин до початку тренування. Для нього запізнення було неприйнятним. У гаражі лише один варіант, який міг встигнути: новенький Ferrari 599 GTB вартістю півмільйона доларів. Він навіть не здогадувався, що ця поїздка може стати останньою. Розігнавшись до шалених 200 км на годину, Кріштіану втратив контроль, колесо не витримало, і він врізався у стіну підземної естакади аеропорту Манчестера. Диво, він відбувся лише подряпинами і таки приїхав на тренування. Але після того дня Роналду пообіцяв собі, якщо вже життя залишило йому шанс, він стане найкращим футболістом усіх часів. Іронія в тому, що схожу мету мав і Ліонель Мессі, але для нього вона одного разу могла закінчитися фатально. 2017 рік. Барселона виходить на матч відповідь 1 квітня фіналу Ліги чемпіонів проти Ювентуса після поразки 0-3. Мессі розуміє, або він видасть гру життя, або сезон закінчено. Напруга на полі була шалена, жодна з команд не хотіла поступатися. І під кінець першого тайму Мессі, ризикуючи всім, стрибає за м'ячем і падає головою вниз. Лікарі згодом скажуть, якби він приземлився всього на 2 сантиметри вище, травма шиї залишила б його інвалідом. Мессі того вечора програв матч, але виграв життя. Та якщо Мессі був уже легендою, то наступний герой нашої історії навіть не вмів ходити, коли вперше подивився в обличчя смерті. 1992 рік. Неймару лише 4 місяці. Його родина їде через гірський перевал до Сан-Вісенте, коли починається шалений дощ. Батько ледве бачить дорогу, і раптом лобове зіткнення з автомобілем, що на шаленій швидкості вилетів на зустрічну. Від удару машину розвертає на 360 градусів, і вона зупиняється в сантиметрах від прірви. Але головний жах попереду. Батьки озираються. Дитина зникла.
Лише через кілька секунд вони чують плач і знаходять малюка під водійським сидінням, накритого ковдрою, з головою у крові від уламків скла. Дивом він отримав лише рану. З того дня батько був упевнений: син благословенний. І саме тому після перемог Неймар часто носить пов'язку на голові як символ свого захисту та віри. Але навіть така історія блідне перед тим, що довелося пережити Ангелю Ді Марії, і не один раз. Березень 2021 року. ПСЖ грає з Нантом. Парижани ведуть 1-0, і раптом на 62-й хвилині Ді Марію замінюють. Він терміново залишає стадіон. Причина: в його будинок увірвалися грабіжники, коли вдома були дружина та дві дочки. Бандити винесли прикрас на понад 600 тисяч доларів і втекли. На щастя, ніхто не постраждав. Але це був вже другий напад. Перший стався ще у 2015 році в Манчестері. Після того Ді Марія найняв особисту охорону зі спецназу. Та якщо Ді Марія встиг урятувати родину, то Майкл Антоніо врятував лише себе. І то дивом. 7 грудня 2024 року. Погана погода, сильний дощ. Але Антоніо вирішує розігнати свій Феррарі понад 200 км на годину у передмісті Лондона. І на цій швидкості він врізається в дерево. Удар приходиться прямо на місце водія. Вижити в такому неможливо. Але він не просто вижив, він навіть спілкувався з рятувальниками, хоч і зовсім цього не пам'ятає. Нога була роздроблена, лікарі прогнозували рік відновлення. Через півроку він уже тренувався, а ще через місяць був готовий повернутися на поле. Життя цих футболістів – нагадування нам усім. Жоден матч, жодна перемога не варті більше, ніж саме життя.